Що зараз зіграло на користь Юлії Свириденко? Тобто, от головний чинник саме її висування на роль прем'єра, а не звільнення Шмигаля. Я думаю, що на її користь зіграла ситуація з Сполученими Штатами. Знов про Трампа згадуємо.
Меморандум і підпис, так?
Не йдеться про ресурсну угоду. Активна, ефективна переговорна робота по ресурсній угоді. Я думаю, що всі, хто стежить за українською політикою, пам'ятають, які нам вимоги висовував Трамп. 300 мільярдів боргу, ну не просто вся воєнна допомога, а він визначив цифру. 300 мільярдів ми маємо заплатити, віддати всі наші природні ресурси, стати вічними боржниками перед Сполученими Штатами. Але не тільки Юлія Свириденко, я так розумію, там ціла група переговорна працювала, але вдалося нейтралізувати всі ці вимоги, ультиматуми, забаганки Трампа. Вдалося вийти на взаємоприйнятний текст цієї угоди, який влаштовував Україну. А паралельно Юлії Свириденко вдалося встановити достатньо конструктивні, я так розумію, добрі, ефективні ділові відносини з міністром фінансів США Бессентом. А Бессент зараз одна з ключових фігур в адміністрації Трампа. Ну, пов'язана з тарифною політикою. Оці тарифні листи щастя, які зараз надсилають майже всім країнам світу. А Бессент всім цим займається, він куратор цього процесу. Ну і для нас, безумовно, якщо вже є такий от активний конструктивний контакт і контракт для держав, це треба використовувати. Це додатковий актив, додатковий канал комунікації. Свириденко раніше була в складі переговорної групи США. Причому для тих, хто полюбляє завжди згадувати Єрмака і вважати його головним чинником будь-чого, що відбувається в Україні, да, тут можна згадати, вони разом з Єрмаком і раніше, і от і в цьому році бували в США. У них, скажімо так, є такий тандем, який працює. До речі, і Умєров разом з ними їздив. Тому тут якраз, в принципі, переговорна конфігурація, вона залишається приблизно та сама, але статус Свириденка зростає.